То без торгу ще є торг. По катах завжди хороший торг є. Тому, хто хотів, дивився сороковку якусь з кабіною, з реверсом, щоб все файно було, комплектація, щоб все було супер, ото ката, NH, NH вона називається, ну то і фірми Ката йде. NA40 без кабіни, NA40 з кабіною. Дуже раджу. Дійсно, там, знаєте, купите трактора, якщо вдруг що там по гарантії даже буде, то можете взагалі спати спокійно, що і запчасть вишлють, і якщо треба, не дай Бог, приїдуть, заберуть трактора, там, чи поміняють, чи приїдуть, зроблять, там, якщо щось по мелочі, ну то не проблема взагалі. По катах в цьому плані можна купити і взагалі ката, і купити і не париться. Вот, тому давайте, хлопці, шифенги я озвучив. Так по Сінтаям у нас теж трохи йде грустно трошки, тому що, от дивіться, Сінтай 244 THL цей, з переднім редукторним мостом 4х4 був, віддавався 500, зараз 5300. 5300 Сінтай, на 200 баксів піднявся. І Сінтай задньопривідний 4200 на широких колесах і 450 обичний ТРК. Ну, понятно, там десь щось знижка є, десь нема. Но факт в тому, що сінтайчики теж доларів на 150 да подорожчали. І так само Форте. Ну, то той ж самий Сінтай. 244 з редукторним мостом 5300. Но Форте, кстати, новий, він ширше, коротше. Я завтра його помірю, як буду мати час. Він, коротше, мости йдуть ширші в Форте, ніж в Сінтаї. І там інший, коротше, мост. Ну, типу, редуктор інший і мост інший. Там, типу, як в Скауті, похоже. Именно вот Форте 244, там новий дизайн. Я бачив, в мене вже булати такі завезли з такими капотами. Типу, як ці Форти. Но у них булати навіть і більше стоїть. Тому цей от 244 Форте люксу, цей новий, з редукторним мостом, прям він своїх грошей стоїть. За 5200 поїде, за 5200, ще 100 доларів знижим, скинем з Форте. Сінтай 40-х нема. Сінтайчики зараз пан Коля, Миколай, пан Миколай, зараз сінтайчики завозять хіба лише ці такі о 24-очки маленькі. А 40-ві є на базі Сінтая, от є, наприклад, ну, на похожі. Кентавр я можу порадити 40-ку. От зараз до них і дійдемо. По цінах на Кентавр, Оріон, РД. В нас ще триває, до речі, розпродаж РД 244 люкс по 5700 буде 23-го року морда і 5800 24-го року кузов Форте. Аналог Кентавра SX. Ну, по суті, трошки по кузову не так файно зроблено, але по суті, по залізу те саме. Там мости, коробка, мотор КМовський, все нічим не відрізняється. Люди вже на них працюють, там може пару царапин є по капотах, то що 23-й рік, ну 5700. Щеплення дводискове, широкі колеса 11,2.
Двохконтурний розподільник на дві секції, быстросъёмы йдуть. Хіба примусової навіски нема. За 5700. Ну то шара. Такий же самий Оріон стоїть там 6 з копійками. Кентавр такий стоїть 6100 там. До речі, кентаври теж прийшли. Так, пан Артем питає, чи є NA 50? Чи є NA 50? 50 NA є, можна замовляти. Но поставка буде після Нового року. КБ 50, КБ 90, всі, що зараз приїхали, вони вже всі продані. Вони вже всі продані. Після Нового року можна записатись, якщо ви хочете, щоб першим отримати. Тому що ті всі, що зараз вон там, ну, Мотокосмос Олексій, я знаю, знімає, ще що хтось знімає, енейчики, ще коли були вони в морі десь плили, вони вже всі були розпродані. Тому Еней це такий дефіцитний дуже трактор. Ну, він, ну, ви поняли, можна записатись на нього, і вам в резерв піде з наступної поставки. Вот, без питань. Пан Петро, привіт. Пан Петро, як ваша ката працює, файно чи ні? От пан Петро має кату 50-ку, теж в нас купляв, до речі. Тут багато в чаті вже людей, хто в нас купили. От, бачите, як можете спитатись. Там я комусь ще должен <laughs> лючка вислати на шифінг, бляха. Завтра постараюсь десь вкрасти лючка і вислати, тому що, бляха,